Привіт! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тема заняття – просторові відношення. Вперед, назад, вгору, вниз, праворуч, ліворуч. Частини доби. Уранці Даринка вирішила піти на прогулянку. І пішла вона до осіннього лісу. Вона побачила там багато великих та маленьких ялинок. Стежкою Даринка пішла вперед і посередині галявини побачила могутній дуб. Праворуч від дуба росли квіточки. Ліворуч виднівся пеньок, на якому сидів зайчик. У небі яскраво світило сонечко та пливли маленькі білі хмаринки. Унизу під дубом хитра лисичка вирила собі нірку. У лісі було тепло й затишно, але сонечко стало сідати, почало сутеніти, і Даринка вирішила повернутися додому. Малята, пригадайте, які дерева побачила Даринка на початку своєї прогулянки? Так, це були ялинки. Порахуйте, скільки ялинок побачила Даринка? Правильно, три. Яке дерево Даринка побачила посередині галявини? Так, це був дуб. Що було праворуч дуба? Так, вірно, квіти. А що було ліворуч? Правильно, пеньок. А хто сидів на пеньочку? Так, це був зайчик. Малята, а пригадайте, хто вирив собі нірку під дубом? Вірно, це була лисичка. А зараз, малята, пригадайте, коли Даринка вирушила до лісу?
Так, Даринка пішла на прогулянку уранці. А пригадайте, коли Даринка повернулася додому? Так, ввечері. А підкажіть, чому ви вирішили, що вона повернулася ввечері? Так, правильно, тому що сонечко сховалося і на вулиці стало темно. Розумнички, сьогодні ви були уважними і чудово впорались з завданням. На цьому наше заняття завершується, і я вам кажу до побачення!